Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з четвертого по десяте грудня. Кого чекає натовп шанувальників, а кого цього тижня переслідуватимуть труднощі, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цього тижня вас оточувала лише вдача. Овен. Для овнів цей тиждень принесе ураган емоцій у романтичній сфері. Подарунки та знаки уваги від нових шанувальників чекають на тих, хто активно шукає споріднені душі. Професійна сфера буде активною в першій половині тижня, а в другій половині настане тимчасове затишшя, що дозволить присвятити час своїм хобі чи зустрічам з друзями. У фінансовій сфері відкриються нові перспективи для поліпшення або стабілізації матеріальних питань. Телець. Першу третину тижня тельців турбуватимуть філософські роздуми, але вже в середині тижня ви повернетесь до реальності та займетеся вирішенням життєвих питань. Родичі та сім'я потребуватимуть фінансових вкладень, а професійна сфера змусить багатьох працювати понаднормово. Проте романтична частина життя тельця обіцяє бути стабільною до вихідних, а ось в суботу і неділю дуже ймовірні непорозуміння і з'ясування відносин з вашим партнером чи небайдужою вам людиною. Близнюки. У найближчі кілька днів близнюки можуть очікувати несподівані повороти долі. Робоча та фінансова сфери будуть досить успішними в першій половині тижня, але ближче до вихідних представникам знака варто значно скоротити свою активність. Уникайте привабливих інвестиційних пропозицій. Більшість з них виявляться збитковими або не зовсім законними. У романтичній сфері близнюків можуть очікувати провокації від осіб, які хотітимуть нашкодити взаєминам з близькою вам людиною. Рак. На раків чекає досить складний тиждень. На зміну труднощам прийдуть успіхи, на зміну невдачам – перемоги, на зміну прибутку – витрати, а на зміну ентузіазму – меланхолія. Такі емоційні гойдалки досить виснажують, через що зустрічати вихідні доведеться практично без сил. Представники знака зможуть відновити втрачену енергію в колі рідних, причому краще буде зробити це десь на природі. Щоб покращити самопочуття, ракам рекомендується спілкуватися з позитивними особистостями. Вони допоможуть закінчити тиждень без втрат і почати дивитися на труднощі з оптимізмом.
Лев. На початку тижня леви зможуть опинитися у центрі уваги нового оточення. У представників знака, народжених в останніх числах липня, з'явиться можливість продемонструвати свої переваги та створити сприятливу репутацію. Леви, зайняті фінансами, зможуть укласти успішні угоди вже в першій половині тижня. Романтична частина буде насичена подіями для тих, хто зайнятий облаштуванням особистого життя. До кінця місяця левам гарантовані яскраві емоції та популярність серед шанувальників. Діва. Більшу частину тижня діви будуть занурені в ділові та професійні проблеми. Вам доведеться вирішувати не тільки власні труднощі, а й допомагати партнерам або співробітникам. Щоб отримати сприятливий результат, доведеться взяти на себе додаткову відповідальність і зайнятися розробкою нових для себе напрямків. Хороші результати можуть порадувати вас на вихідних. Це можуть бути чи нові перспективи, чи якісь матеріальні винагороди. Романтична частина життя діви, судячи з усього, почне перебудовуватись, тому що зовсім скоро у їхньому житті з'являться нові шанувальники. Терези. Найближчими днями для терезів на перший план вийде сфера романтики та відносин з небайдужою їм людиною. Не виключено, що представники знака дещо змінять своє відношення до своїх партнерів. У другій половині тижня робота може бути вимогливою, що змушує деяких людей неабияк нервувати. Однак всі проблеми вирішаться за допомогою колег. Фінансова сфера буде досить благополучною, що дозволить терезам провести вихідні так, як вони давно цього хотіли. Скорпіон. Скорпіони проведуть тиждень досить активно, як інтелектуально, так і фізично. Особи, які займаються комерцією, наукою та соціальними проєктами, матимуть можливість досягати дивовижних результатів. Романтична сфера може взяти верх на початку тижня, коли поява нових шанувальників змусить змінити звичний ритм життя і розпорядок дня. Метеозалежним людям варто подбати про себе у вихідні, приділяючи більше часу відпочинку. Фінансова сфера скорпіонів покращиться у другій половині тижня з несподіваними, але приємними грошовими надходженнями. Стрілець. На стрільців чекає цікавий тиждень, багатий не стільки подіями, скільки інсайтами. Зовнішні зміни, які можуть відбутися у житті, будуть наслідком внутрішніх. Представники знака змінять своє ставлення не тільки до частини найближчого оточення, а й до партнерів, друзів і колег по роботі. Не виключено, що романтична сфера також зміниться у бік перегляду цінностей та пріоритетів. Хороше фінансове становище дозволить стрільцям в кінці тижня зробити давно заплановані покупки.
Козоріг. Цього тижня козероги займуться генеруванням креативних ідей. Ці ідеї стосуватимуться не тільки професійних справ, а й власних захоплень, а деякі представники знака зважаться на зміни, про які давно мріяли. Високий енергетичний потенціал дозволить вести активний спосіб життя, але все ж краще виключити важкі фізичне навантаження. Початок тижня – вдалий час для косметичних процедур, поліпшення зовнішнього вигляду або зміни іміджу. А романтична сфера буде досить стабільною, як і фінансова. Для тих, хто знаходиться в пошуку своєї другої половинки, нові цікаві знайомства можливі ближче до вихідних. Водолій. Водолії направлять всі свої зусилля в професійну сферу. Особливо активними будуть бізнесмени, які не тільки почнуть реформувати свої компанії, а й почнуть розвиватися в нових напрямках. У першій половині тижня ймовірні відрядження або ділові зустрічі, а у другій половині швидше за все доведеться займатися паперовою рутиною. Вихідні варто провести з друзями та близькими, від яких ви зможете отримати не тільки підтримку, а й корисні поради. Фінансова та романтична сфери представників цього повітряного знака залишаться незмінними. Риби. Для риб цього тижня на перший план вийде сфера романтики. І тут є не тільки побачення і знаки уваги, а й можливі ревнощі. Емоційний настрій буде досить агресивним, не надто типовим для представників водного знаку. Вони займатимуть активну позицію, почнуть проявляти ініціативу, голосно заявляти про свої наміри щодо свого партнера або небайдужої їм людини. Професійна сфера вимагатиме від риб багато зусиль у першій половині тижня, а тому другу половину рекомендується провести спокійно, приділяючи достатньо уваги улюбленим захопленням. Фінансова сфера дозволить витрачати кошти на себе і свої бажання. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.